Питання на мільйон. Скільки картин продав Ван Гог за все своє життя? Одну. А зараз його зоряна ніч дуже дорого коштує. Одна його робота пішла за сімдесят два мільйони доларів на аукціоні. І знаєте, що найсмішніше? Він помер у тридцять сім років, думаючи, що він невдаха. Що ж, а моє ім'я Cass, і давайте розпочнемо нашу тему. Сьогодні ми поговоримо про те, чому в світі мистецтва діє проста формула. Хороший художник дорівнює мертвому художнику. І це не жарт. Це буквально працює так вже сотні років. В цьому плані може бути трошки депресивно. Почнемо з класики. Ван Гог. Цей чувак малював як божевільний, буквально, бо частково був. Створив більше ніж дві тисячі робіт за десять років. Це майже робота кожні два дні. І що він отримав за життя, спитаєте ви? Депресію, бідність і брата Тео, який його фінансово тримав на плаву. Тео був єдиною людиною, яка купувала його роботи. Не тому, що вони були погані, а тому, що ніхто їх не хотів. Париж тоді був у захваті від класичних портретів, реалістичних пейзажів. А Ван Гог приходив як «Дивіться, я намалював небо, наче воно на кислоті». І всі такі «Дякую, наступний». Він застрелився у тридцять сім. Через рік після його смерті – бум! Перша велика виставка. Через десять років – геній століття. Уявіть, він просто мав почекати один рік. Але ось у чому жорстока іронія. Якби він не дожив до слави, можливо, його роботи б не коштували б стільки, бо він би продовжував їх малювати. Давайте розберемо цей хоррор-шоу з точки зору логіки. Чому мертві художники дорожчі? Три причини, і вони всі жахливі. Коли художник живий, він може намалювати ще сотню робіт. Коли він мертвий, все, що є, це все, що буде, навіки. Галереї та колекціонери це обожнюють, бо ціна може тільки рости. Новий Пікассо не з'явився на ринку, їх фіксована кількість. Друге – міфологізація. Живий художник може зараз просто написати щось тупе у Твіттер. Може напитися на інтерв'ю, може виявитись не дуже приємною людиною. Мертвий художник, він ідеальний, він загадковий. Можемо прописати йому будь-які наміри, і він не заперечить. Третє, і це найгірше, ми людимо, боїмося оцінювати сучасне мистецтво. Страшно сказати, це геніально про живу людину. А раптом ми помиляємось, а раптом він завтра малюватиме мавп. Окей. З мертвими безпечно. Історія вже вирішила все за нас. І це не просто Ван Гог, це система. Ян Вермер, той самий дівчина з перловою сережкою. Помер у сорок два роки у такій бідності, що його дружина відмовилася від спадщини, бо там були тільки борги. У них було одинадцять дітей. Його роботи зараз? Якщо одна з'явиться на аукціоні, це міжнародна подія. Його картини у топ двадцять найдорожчих в історії. Він буквально не міг прогодувати родину, а зараз одна його робота могла б прогодувати маленьку країну. Або от Вівіан Майер. Це вже двадцяте століття, недавно зовсім. Вона працювала нянею. Няня, розумієте? Доглядала за чужими дітьми у вільний час і робила фотографії. Геніальні фотографії. Ніхто про неї не знав до дві тисячі сьомого року. Вона померла у дві тисячі дев'ятому, а фотографії знайшли випадково на аукціон її речей.
Зараз вона одна з найпопулярніших стріт-фотографів двадцятого століття. Виставки, книги, документальний фільм. Вона це ніколи не побачила, прожила вісімдесят три роки, думаючи, що її роботи нікому не потрібні. І на превеликий жаль, ця система досі працює. Я маю два ютуб-канали. На одному п'ять тисяч підписників на даний момент, на другому сорок чотири. Я викладаю роботи, роблю спідпейнти, намагаюся. І іноді думаю, а може треба просто почекати? Може, через сто років хтось знайде мій жорсткий диск на якомусь діджитал-аукціоні і скаже: оце так, дивіться, яка неймовірно талановита художниця. Це, це образливо. Тому що ми створили систему, де мистецтво цінується не за якість, не за талант, не за емоції, які воно дає, а за те, чи може автор зробити ще одну роботу. Ми перетворили творчість на товар з обмеженим тиражем. Ван Гог не хотів бути мертвим генієм. Він хотів бути живим художником, який може купити фарби без того, щоб попросити гроші у брата. Вермеер хотів прогодувати своїх одинадцять дітей. Вівіа, можливо, просто хотіла, щоб хтось подивився на її фотографії і сказав «це гарно». То що нам робити з цим? Насправді, я не знаю. Я не економіст, не арт-критик. Я просто художниця з сорок чотири підписниками на українському каналі. Але може почнемо з малого. Підтримувати живих художників, купувати їхні принти, дивитися їх контент, коментувати, шерити. Бо чекати, поки хтось помре, щоб визнати його геніальність, це найтупіша система, яку ми могли придумати. І якщо ви досі тут, дякую, серйозно. Але я б воліла, щоб ви просто натиснули підписатися зараз, бо мені треба грошики, а не чекати посмертної слави. Дякую, що додивилися. Малюйте, творіть і не чекайте дозволу від майбутнього. Бувайте!